П'ять кроків, що потрібно зробити, якщо ви або ваші близькі стали жертвами домашнього насильства. Поради від юриста. Перший крок – обов'язково викличте поліцію. Поліцію можна викликати по номеру сто два або в спеціальному застосунку для жінок з кнопкою СОС. По приїзду поліція повинна зафіксувати і зупинити будь-які порушення, які вчиняються по відношенню до вас. Крок два. Обов'язково фіксуйте все, що відбувається, будь то відео або аудіофіксування. Таким чином ви зможете довести, що проти вас вчинялися незаконні дії. Крок три. Якщо ви стали свідком домашнього насильства, як от чуєте грюкіт, сварку або будь-що інше, обов'язково запам'ятайте, що саме ви можете стати свідком домашнього насильства і допомогти жертві. Але ніколи не варто йти наодинці, дізнаватися, що ж там відбувається.